Взяти в полон російських диверсантів і спробуємо пробують стабілізувати ситуацію. Близькість лінії фронту, це фактично менше кілометра до міста Куп'янськ, дозволяє ворогу заходити диверсійними групами. Якщо ми кажемо безпосередньо про регулярну армію, її на території Куп'янська, території громади немає на сьогоднішній день. Але щільність обстрілів, застосування F P V-дронів, авіації, керованих авіаційних бомб, артилерії, реактивних систем залпового вогню, вони просто знищують місто кожного дня. На жаль, залишаються люди, велика кількість людей. На сьогодні сімсот сорок мешканців залишається безпосередньо в місті Куп'янськ на правобережжі, тисяча сімсот п'ятдесят цивільних мешканців загалом в громаді. Велика небезпека і загроза для життя здоров'я їм, тому що є інформація від наших військовослужбовців, перехоплення, що у ворогу поставлена ціль знищувати, зачищати місто, в тому числі знищувати і вбивати наших цивільних людей. Евакуація триває кожного дня, незважаючи на загрозу життю та здоров'ю евакуаційних груп, які їздять, це наші волонтери, Де Ес Ен Ес, поліція. Вчора евакуювали, сьогодні будуть проходити заходи евакуації, але з кожним днем все важче і важче. На жаль, будь-яких послуг в Куп'янську, на території Куп'янської громади немає на сьогодні. Все знищено, критична інфраструктура знищена, світла, вода, газ відсутні, соціальні послуги не надаються. І, на жаль, в Куп'янську не перебуває зараз жоден підрозділ Куп'янської міської ради, комунальне підприємство, структурних підрозділів, Де Ес Ен Ес, поліція. Неможливо там знаходитись, Куп'янськ закрита територія, це фактично нуль. Труба, вона проходить не по території Куп'янської, Куп'янської громади, і з неї неможливо зайти безпосередньо в місто або на територію Куп'янської громади. Вона межує дійсно, у ворога були спроби, деякі спроби закінчувались дійсно там позитивними у них. А зараз ці труби знищені.